Всім привіт, дорогі друзі, підписники цього каналу. Сьогодні вирішив для вас зняти таке вечірнє відео. Хочу показати вам пшеничку. Ось така пшеничка. Пшеничка вже непогана. Ось така пшеничка. Сюди добрива вносилися і вона кропилася. Ну, це поле не моє. А там фірми однієї вирішив вам показати, яка пшеничка в них. Ну, пшеничка непогана. Ось такий її рост. Сам бачите, що непогано, навіть можна лайк поставити і написати якийсь коментар. Бачите, в нас вже сонечко заходить. Ну, ось таке відео. Ну, таке не- коротеньке відео. Показав вам обзор пшенички. Пшеничка дуже чудова. Дякую всім за увагу. Кому сподобалось відео, ставимо лайк, підписуємось на канал, щоб не пропускати мої нові відео. І коментуємо. Далі буде. Дякую всім за увагу.